Загалом десять пунктів, які будуть представлені наступного тижня, і під кожен пункт разом з українським громадянським суспільством, разом усіма, хто готовий доповнювати раціональними ідеями з бізнесу, ми підготуємо фактично базовий доктринальний документ для України, для нашої стійкості, з чіткими додатками, покроково те, як ми спрямуємо наші внутрішні можливості заради української перемоги.
Володимир Горковенко, відомий політичний експерт, депутат Київської обласної ради. Пане Володимире, щиро вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Володимире, давайте обговоримо з вами цей внутрішній план президента Зеленського. Вам слово.
Та нема що нічого обговорювати. Розумієте, інколи слова розходяться з певними діями. І от ви продемонстрували фрагмент звернення, і там сказано, що разом з громадянським суспільством і всіми, хто. І тут три крапки, насправді все буде зовсім, зовсім не так. Тобто на публіку йде демонстрація якоїсь єдності, заклик про те, що треба разом, а насправді все я, все я, все сам, все сам, а всі, хто пропонує, щось пропонує, зразу зараховується до ворогів народу і з такими, як ви ж посміли. Конкретний приклад. Тут зараз йде по місцевих радах парад голосування за план перемоги, який президент Зеленський представив нашим партнерам. І от «Європейська солідарність» пропонує, ну давайте трошки доповнимо, тому що коли наші партнери і ті громади, до яких звертаєтеся, чи міста-побратими, до яких звертаються, будуть це читати, і в них якраз виникає питання, ну ми розуміємо, що ви від нас щось хочете, а от ми не бачимо, що ви самі робите. От якраз була пропозиція доповнити е, цей план про те, що ми беремо на себе, зобов'язуємося, там, наприклад, там, прагнемо збільшити кількість виробництва зброї, посилити наші збройні сили, ну, тобто конструктив. Щоб ви розуміли, глухий кут і таке несприйняття, просто таке, ну, ви що, притом, ну, з якимись там, вибачайте, маразматичними і такими дитячими якимись воплями кричали, та ніщо, та ніщо, та у нас з офісу президента повісять, розстріляють. І, ну, ну, тобто такий страшняк відбувався. Тому, з одного боку, знаєте, на словах все красиво, а насправді все дуже-дуже сумно. Тому, ну, повертаючись до того, що я почав говорити, насправді поки нема що, що обговорювати. І якщо так взагалі абстрагуватися, то для того, щоб перемогти, стійко перемогти, ну, не потрібно озвучувати плани. Треба робити конкретні кроки, які наближають цю перемогу. Тому що в нас, розумієте, воюють не планами, воюють зброєю, воюють люди. І, ну, Якщо зовсім так закінчувати, відповідати на ваше запитання, то ну, військові абсолютно не сприймають от різні плани. Їм потрібна конкретика: зброя, допомога, демобілізація, фортифікації. Тобто потрібні конкретні, конкретні кроки. А, знаєте, тут багато шуму, білого шуму з якимись планами, якими, ну, на жаль, не повоюєш.
Ну, Володимире, щодо депутатів-втікачів, депутатів-держзрадників, яких звинувачують представники «Слуги народу», як ви це оцінюєте? Один втік, другий роздає коментарі пропагандистським російським каналам в Лондоні, ну і третього звинувачують в державній зраді. Вам слово.
Ну як, мудрий нарід, напевно, от обрав, і кожного разу, коли я чую там, спілкуючись з людьми, що от вони ж такі виродки, погані люди, а мене завжди зустрічне питання, так ви за них проголосували. От, розумієте, ну, це той варіант, коли мудрий нарід нарікає на дзеркало, а представники влади – це, власне, віддзеркалення того, що от обрали. Як вони виїхали? Ну, думаю, що виїхали з дозволу, от, тому що, знаєте, бідних людей для того, щоб приїхати за кордон, потрібно пройти там п'ять ем, етапів пекла, аби був дозвіл на виїзд за кордон. Або одне пекло, заплативши і зеленим коридором, коли стоять прикордонники, закривши очі, переїхати і втікти. А для представників, для можновладців наших створюються сприятливі умови, і лише вдогін потужно порушуються карні провадження. Їх оголошують в розшук, називають державним зрадником. Так було з відомим Деркачем, який, оце, знаєте, фейкові плівки про Порошенка Байдена розповсюджував, і зараз він прекрасно почувається як сенатор Держдуми Рашистської Федерації. От. Так само прекрасно почувається Дмитрук, якому дозволили, ну, очевидно, не без допомоги впливових людей виїхати за кордон, і тому він роздає ем, інтерв'ю Russia Today. От я теж про це писав, і якби коментарі прийшли, і а що поганого в тому, що він говорить? Немає, можливо, нічого поганого в тому, що він говорить. Погано в тому, кому він говорить. Він говорить і рупору російської пропаганди, яка знищує українців, яке ем, поширює брехню. І тоді, коли наш діючий народний депутат, треба говорити, що діючий народний депутат, е, який став депутатом завдяки саме провладній партії і будучи довіреною особою кандидата в президенти Зеленського, він говорить такі речі, це, звичайно, ну, дуже сумно. От реально дуже сумно. От. І, ну, так сталося, чомусь найбільше виходить, що держзрадників або тих, хто втікає, у нас поки що в двох партіях. Це О Пе Зе Же і «Слуга народу».
Пане Володимире, дякуємо вам щиро. Традиційно запрошуємо до студії. Володимир Горковенко, політичний експерт, депутат Київської обласної ради.
Дякую.